Васильович, доброго дня.
Віталій, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про себе спершу, і з якого ви міста, і чим ви взагалі займалися до крипти, до трейдингу, взагалі до цієї сфери?
Все насправді дуже просто. Я архітектор.
Угу.
Я архітектор і своїм прізвищем я спеціалізуюсь на проєктуванні храмів, <laughs> як це не дивно.
<laughs>
От. Маю досить великий досвід в цьому відношенні. Проєктував і православним, і католикам, і греко-католикам, і п'ятидесятникам, і мусульманам. Ну, такий чималий послужний список в цьому відношенні. От. Але, на жаль, війна трошки підкосила всю цю історію. Ну, мої послуги як архітектора не дуже сьогодні потрібні. Дріб'язок всякий та різний підбираю, але тут таке то сльози порівняно. Треба було шукати якусь альтернативу. І трапилося якось повідомлення в Телеграмі стосовно FFA школи.
Це ви побачили ще в Телеграмі, да? Це ви Сашу побачили?
В Телеграмі, так.
Угу.
Я буквально випадково, я довго думав про те, що яку альтернативу взяти. Свого часу були намагання виїхати в Сполучені Штати, навчатися далі в аспірантурі, але так склалося, що криза восьмого року трохи підкосила цю всю історію. Далі були намагання певні в Британію виїхати, знову ж таки не склалося по іншим причинам.
Угу.
Але як би там не було, ну, об'єктів багато-багато збудував. І, до речі, із цікавих речей був причетним до, така була колись програма розвитку Західного Криму. Там будували трек MotoGP. Graduate A, це для MotoGP і Формули 1 він підходить. В Криму його заточували під MotoGP в першу чергу.
Угу.
От, я був дотичним до того проєктування, проєктував саму трасу Герман Тільке, німецький архітектор, а я повинен був розбудовувати все навколо. Ну, на жаль, наступив 14-й рік і якби вся історія пішла шкереберть. Тим не менш, ідею про трасу залишаємо на меті. Я знаю, що Саша полюбляє Формулу 1, і в цьому відношенні я вже з Нікітою спілкувався, говорив йому за це, кажу і вам теж, що це цікава тема, і я знаю, вмію і більш того, маю всю документацію стосовно того, як це зробити правильно, щоб йшлося у відповідності до вимог федерації, до цієї траси.
Угу.
Але це таке. Значить, війна трохи підкосила, і прийшлось шукати альтернативу. Альтернативу я знайшов в Телеграмі і скажу чесно, відверто, коли купив я менторський, на крипто менторський, Мені потрібно було максимально, щоб мене за ручку провели. Я дуже вдячний своїй вчительці Катерині. Вона надзвичайна в цьому відношенні получилася. Вона якраз виконала ту ідею, яку треба було. Саме за ручку провела, розказала складні речі простими словами. Ну, на початку, чесно скажу, я думав, боже мій, куди я прийшов і де мої речі? Як це так? Кожне слово, яке пояснювали, я слухав ваші зуми. Ну, блін, ну графіки окей, далі все туман.
Щось таке з іншого світу, да?
Пояснюю термінологію, в одному поясненні 25 слів нових. Матінко моя рідна. Я вже зробив собі спеціальний словник з перехресними повідомленнями для того, щоб можна було одне до другого причепити. І перших 2 місяці відверто буксував. Я десь на потокі був біля 300-го по рівню. Але як би там не було, я закінчив 29-м. Я успішно склав іспит. Потрошку-потрошку почав торгувати на біржі.
Самостійно вже, чи ботами ще?
Ні, я спочатку почав зі споту. Боти я включив дуже таку мізерну суму, воно можна було вважати, що за майже їх не було. Ботами більш-менш, ну, оскільки я, скажімо так, свій потенціал я під'їв ще за роки війни, я здебільшого розбудовував свій депозит за рахунок того, що у мене багато знайомих, моїх замовників, які довіряють мені кошти. І ну, в цілому я не можу хвалитися дуже великими, але тим не менш у мене більшою мірою все-таки в експлуатації чужі гроші. Якби свій максимальний на поки депозит я набрав десь в середині травня, вже маючи якийсь мало-мало досвід і розуміючи, принаймні, як торгувати спотом. Я не лінуюся стейкінгом користуватися. Якби дурниця, но кругом бігом $200 накапало теж. Не бог зна що, але на комісію вистачить. Боти включив десь з середини травня вже так, більш потужно, оскільки вже був ресурс на ту всю історію. Але скажу чесно, відверто, мені бракує досвіду на те, щоб вчасно вийти з них.
Ну, якраз вам трейдинг в цьому допоможе.
Ніби так.
Це ще розуміння.
Я почав трейдинг, спробував почати його ще з 9-м потоком, але з'явилося трохи професійної роботи по архітектурі. І я все-таки, чесно кажучи, єдина річ, про яку я шкодую. Ні, дві речі є. Є ще, я дуже шкодую, що я вас на 2 роки раніше не знайшов. <laughs> Це було би, до речі, бо, ну, чесно, під час війни, ну, геть це погано. Це реальна альтернатива. Хороша альтернатива, не прив'язана до місця проживання, по суті справи ні до чого. Аби тільки інтернет і електрика були на місці.
Скажіть, будь ласка, а хотів вас запитати стосовно вашого першого результату. Який він був, на чому це було? І який у вас був такий результат, який ви пам'ятаєте, і ось прям такий, що, наприклад, я там закрив цю угоду, ось вона була, наприклад, там з ефіра, або це була угода з цього активу. І от, ну от.
У мене перша така досить великий прибуток був спотовий на монетці Пенгу, ну, пінгвінчики.
Ну, я чув за неї, да, я пам'ятаю.
Да, вони такий трошки ризиковий актив, але він в мене оправдався досить-досить так. Знову ж таки, маючи сьогоднішній досвід, я 100% заробив би на ньому ще більше. Кожного разу це досвід-досвід. Другий момент був на ф'ючерсних ботах. Хорошо на ф'ючерсних ботах, але вони в мене сіли в просадку. Я не встиг вийти з них по-людськи. Я їх тримав і, чесно, відверто, я б їх і втримав. І навіть цього разу при сквізі, проте занадто швидко все було. Надзвичайно швидко. І мушу відмітити дві речі такі. Якщо вперше в травні, коли на ботах вже була суттєва сума, там в мене і руки тремтіли, і не дай Боже, би мене хтось чіпнув, то важко було. Морально було важко і все. То цього разу я абсолютно спокійно. Більш того, я був біля комп'ютера, я бачив, як воно все починалося. Це ж якраз до того вистрілив Апекс.
За неділю майже, по-моєму.
Да, буквально за тиждень до того він вистрілив так не слабо, він був як чемодан без ручки в мене. Туди теж назбирав чимало коштів, теж був хороший спотовий відбій в цьому відношенні. І я частину ще Апекса продав, тому що по відношенню до моїх цін я бачив, що почало валитися, воно ще тоді не так стрімко. Допоки я продав Апекс, а це буквально 3-5 хвилин, а вже нема чого спасати. Вже всіх ботів немає. От що можу сказати із хорошої своєї реакції. Я спонтанно зміг закрити угоду на продані гроші. Я відкрив ф'ючерсну угоду і зробив там. Це була єдина трешова річ, яку ніколи в житті би не повторив, ну, хіба аналогічна ситуація. Тобто я впевнений був, що буде вертатися, і за майже вгадав висоту. І закривши ф'ючерсну угоду, я тут же купив спот. На зворотньому шляху вже вниз воно впало, коли воно вверх піднімалося.
А це з якого активу було? Це що ви торгували?
Це ВІФ. Я фізично не встигав нічого більше, оскільки в мене було два боти із чотирьох на ВІФі, боковик і агресивний, ну із старих ботів. Я не включав нових, тому що був би завишений ризик менеджмент. Я і так 30%, які планувалися на ф'ючерсних ботів, вони так і залишалися.
ф'ючерсними ботами. І якби вся ця історія відбувалася, ну, скажімо, протягом години, мабуть, ні, тому що в такий момент багато напливу, ну, якби 2 години, то я точно би витягнув їх всі.
Мгм.
Тому що достатньо було би часу на те, щоб зробити кілька разів маніпуляцію, достатньо було і коштів, і монет, які можна було засунути туди, але занадто все швидко. Занадто все швидко. Єдине, що я скажу, що із цікавого, що біржі Bybit теж респект. У мене було там в запасі $200, які я перекинув на спотову боту, ну вони не пройшли.
Мгм.
А то і їх би туди ж би, в загальну топку. Вони просто не перекинулися з аккаунта на аккаунт. От і все. Але я, великий розумник, прямо перед цим 550 таки подоливав боти. Це ж я зробив гірше, ніж біржа. <laughs> В цьому відношенні.
Мгм.
Ну, таке, досвід. Шкода, що він дорогий, шкода, що... Я говорю, бійся своїх бажань. Я так хотів давно закрити тих ботів, спробувати, можливо, нових, але закрити тих. Мрії збулись, закрив. <laughs> Тепер питань нема. Знову ж таки, єдине, про що я шкодую, от в нинішній ситуації, якби я дев'ятий поток тоді осилив, в мене б вистачило досвіду і знань вийти вчасно з ботів, я б не тільки не попав би в мінус, я би ще й чимало заробив би. Тому що виконаю я ту саму маніпуляцію при наявності чуть більших коштів, я з 1000 заробив плюс 2 на ф'ючерсній угоді, ну була б у мене десятка і чуть більше досвіду, ну 20 піднімається аж бігом.
Ага. Да. Уявіть, що ви самі перед собою на старті, ось, наприклад, нас дивляться люди, да, ось вашу історію чують, чують історію багатьох других студентів. От що б ви порадили особисто їм, що повинен почути той, хто зараз тільки думає, чи варто взагалі йти у цю сферу, у крипту, у трейдинг і взагалі цим займатися? Ось на вашому досвіді, от що б ви порадили?
Я б сказав, перше, never give up, ніколи не здаватися, тому що тут дуже важливо.
Угу. Угу.
І друга річ, яку б я рекомендував, не бігти поперед батька в пекло. От спокій тут дуже важливий. Якщо ти починаєш нервуватися, ти програєш. Якщо ти намагаєшся відігратися, ти програєш. Ти виграєш тільки тоді, коли ти абсолютно спокійний. Треба мати терпіння. Я взагалі для себе, коли в мене виникають будь-які емоції, ну, чи то позитивні занадто, чи то негативні занадто, я виключаю комп'ютер і йду.
Прям в точку попав, так і треба робити.
Це прямий шлях до помилок.
100%.
100%.
Я скажу вам чесно, відверто, з моєї групи, яка 30-й поток менторства,
Це ще крипто, це ще до трейдингу, так?
крипти, да. Що минулого року, ми з листопада по початок цього року вчилися. Багато хлопців відпало, і розумних хлопців відпало саме із-за того, мабуть, що занадто спішили. Я, не дивлячись на те, що мені перехід в іншу сферу дався доволі складно, я трошки з запізненням йшов завжди у цьому відношенні. Це запізнення в кінці кінців непогано, тому що спочатку знання, обережна практика, впевненість і спокій. Спокій, спокій, спокій. Я ж кажу, коли будь-які емоції, а хоч позитивні, хоч негативні з'являються, це погано. Для торгівлі на біржі це погано.
Як я кажу, у мене що стоп, що тейк, мені все одно. Тобто я не відкриваю шампанське коли тейк, я не гручу коли стоп, в мене все монотонно.
Да. І це дуже розумно. І тільки тоді буде успіх.
100%.
Ну.
Так. Хочу звернутися зараз до наших глядачів, хто нас буде дивитись. Ось ви бачите приклад, ми з В'ячеславом якраз порозмовляли, ви почули історію, яка відбувається. Якщо ви хочете розпочати шлях таким чином, можете залишити заявку під цим відео. З вами з'єднається менеджер і розповість, що вам краще почати. Тобто це крипта або трейдинг, або це просто вам потрібен Discord. Ось, і він вас проконсультує. Тобто це безкоштовно. Ось, тому залишайте заявку нижче та чекайте на дзвінок. В'ячеслав Васильович, вам дуже дякую.
Дякую вам за спілкування. Віталію, дуже приємно було поспілкуватися наживо. Надіюсь, побачимось.